Добрий день! Сьогодні знову буду нарешті пересаджувати ось такого підлітка. Він у мене рочок живе. Це метелик, просто під номером п'ятдесят нуль чотири. Бачите, він вже бідненький, хоче квітнути. Нарешті я знайшла час, щоб його дістати і пересадити у більший горщик, у новий субстрат. Корінчика таке файне, товстеньке. І не дуже його багато, але воно є. І малеча себе дуже файно почуває. Прибираю мох. Скажу так, тут ще така ситуація файна, <laughs> що швиденька, бо були в мене випадки, коли малечу діставала, дуже довго розплутувала корінчики, а тут взагалі. Я її зараз пересажу в більший горщик, файний, гарний субстрат, вологовмісний. І я гадаю, що вона витягне це квітнення. Зрозуміло, що перше квітнення буде невеличке, але зате зрозумію, я зрозумію, чи проквітла вона по сорту, чи ні. Корінечко прямо взагалі файне-файненьке. Ось бачите, це є те, що в поганому стані відріжу. Все, що мені не сподобається. Цей корінчик теж я видалю. Немає в ньому потреби. Я ж кажу, все, що мені не подобається, я все прибираю. За допомогою пінцета прибираю це все сухеньке. Ну, щоб у нас було все гарненько, чистенько. Листячко нічого не треба прибирати, два листочка, і вона доволі все буде файна, вона дуже файно сяде в горщик в низьку посадку. Тут все дуже зручно і файно налаштовано цієї малечі. Занурюю всі коріннячка, все в горщик і заливаю тепленькою водичкою. Все, як завжди. Так, залишаю малечу на годинку. Орхідейка просохла, дістаю її і залишаюсь так просихати. Орхідейка просохла, використовую свій спрей над субстратом. Підібрала такий горщик, на дно поклала кору, вже не стала вибирати, вже з мохом якийсь так є. І просто ось так вона дуже файно туди занурюється і буде класна, файна, низька посадка, так як я зараз люблю.
Намагаюсь так, щоб між корінчиками був субстрат, трошечки туди направляю. Обережно пальчиком, так, щоб не трамбувалося, просто направляю. Дивимось всередині. Добра така ситуація, трошки є пустоти, але, як завжди, вони не критичні. Беру перший полив проливом. Ось так пролила, декілька секунд даю стікти і ще раз. Горщик маленький. Все, обов'язково підписую. Все, малеча пересаджено. Ну, трошки вийшло не файно, не гарно. Я підготую субстрат і обов'язково добавлю. Минуло вісім місяців після пересадки. Дивіться, корінечко тут файне, корінечка втікачі. Лист, два листочка так і залишилось. Один маленький, ось він якось так росте. Я б сказала навіть, бачите, так якось ось вбік. І квітконосик, бачите, був, але вона так і не квітла, вона впустила бокову брунючку. І дивіться, вона нарешті заквітла. Нарешті я вже знаю, що це в мене підліток, який квітне по сорту. Дивіться, який метелик. Метелик дуже гарний. Я вам хочу сказати, я дуже задоволена. Жодного разу не пошкодувала, що я її тоді собі придбала. Тож, трошечки тут, бачите, отак пелюсточка до кінця не розпустилася. Але це нічого страшного, і вона така, ото точно, от знаєте, як її назвали, от продавець прям написав, е, сорт це п'ятдесят нуль чотири, але, знаєте, так для себе, рожеві щічки. Так, це рожеві щічки. Дуже гарний метелик. Я дуже задоволена цією малечею. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!